На Хмельницькій АЕС відбулося засідання Ради з культури безпеки, органу, що безпосередньо координує діяльність підрозділів атомної електростанції в частині підтримки та підвищення культури безпеки персоналу.
А хто спостерігав такі роботи? Були допуски е, ТРТМУ. Е, Ну, перше, перше питання у нас трохи розлоге, тому що деякі питання ви
На черговій квартальній зустрічі під головуванням генерального директора ХАЕС Андрія Козюри
Інформація про результати проведених спостережень за напрямком ремонт та
вдосконалення тих чи інших систем.
члени Ради розглянули низку важливих питань.
У нас не має бути
От, е, для виділення зони е, чохли, о, вони цепляються і вже промарковані йдуть, і, і
Заступник гендиректора з персоналу Богдан Шмигельський ознайомив присутніх з порядком денним, який включав у себе доповіді про стан виконання протокольних рішень та аналіз експлуатаційних та
вони
в тому числі обладнання спостереження.
малозначимих подій у роботі ХАЕС. Крім того, розглянули і питання розробки єдиного системного підходу
Е,
інформації
до застосування маркування Ф М І, визначено кольорову гаму засобів оснащення Ф М І, впроваджено систему маркування інструменту, заглушок та шаф для зберігання засобів Ф М І.
Поки такі задачі привіт, от, і дрібні е, діаметр заглушки, на якій встановлюють.
Запобігання потрапляння сторонніх предметів в устаткування є одним з пріоритетних завдань при виконанні будь-якого виду робіт на ХАЕС.
Провели дев'яносто дев'яносто шість спостережень, тридцять п'ять спостерігається по підрозділах у другому півріччі двадцять третього.
Ведуться роботи і у напрямку обліку та контролю інструменту в робочій зоні. Головний інженер ХАЕС Руслан Кариков під час свого виступу представив детальний аналіз експлуатаційних та малозначимих подій в роботі філії В П «Хмельницька АЕС» за дві тисячі двадцять третій рік.
Це робота за інша, не допускати е,
На основі проведеного аналізу він надав низку рекомендацій та перелік коригуючих заходів щодо виявлення та фіксації М З П.
ми ж там хотіли розспівати, бачите, про виконані роботи на обладнанню, на якому виконується робота.
Генеральний директор Андрій Козюра своєю чергою акцентував увагу присутніх і на питаннях взаємодії підрозділів ХАЕС
Наявність пішло, за три місяці зроблено аж вісім обстежень.
як позначено, ну і самі знаки у нас там є цивільні,
із підрядними організаціями в частині контролю за якістю виконуваних ними робіт, впровадженню модифікацій та вдосконалення систем.
і надпись.
Будь-кого ми залучаємо до процесу ремонту, модифікації, покращень. Відповідальність вся за підрозділами, відповідальність вся за нами. Як ми приймемо, як ми проконтролюємо якість виконання робіт, так надійно ми будемо експлуатувати дане обладнання і в цілому енергоблоки.
Заступник головного інженера з експлуатації Євгеній Носиков представив доповідь про результати роботи з впровадження набору
Другому році тут коротка статистика по історії по системі автоматизації
Підготов-, в частині підготовки та виконання
машиніста-обхідника турбінного устаткування. Оперативний персонал цеху вже виконує обходи з використанням електронних
мільйонів. За цей час визначилися.
Тому що деякі питання виконані і закриті, а по
чек-листів у мобільному застосунку. Дослідна експлуатація передової практики продовжуватиметься й надалі та буде застосовуватись в інших підрозділах.
рішень якості каталізації зауважень, порядку опрацювання зауважень,
Насамкінець присутні заслухали звіт щодо результатів соціально-психологічних досліджень на Хмельницькій АЕС.
У підрозділах у дві тисячі двадцять третьому році.
Проведений зріз демонструє стабільно високі показники в частині задоволеності працівників умовами праці, оснащеністю
недоліки стану інструменту та обладнання.
Є питання А?
робочих місць та взаємовідносинами у трудовому колективі і безпосереднім керівництвом.
В Т С є у нас
Засобів та інструмента, то є планова робота.
Усі доповіді були погоджені з врахуванням доповнень та термінів їхнього виконання.
сказати, вісім спостережень, такі-то, такі-то.
Результати запропонованих коригувальних заходів будуть розглянуті вже на наступному засіданні Ради з культури безпеки.
Якщо в десятому місяці було внесено